Яку організаційну правову форму для здійснення адвокатської діяльності сьогодні найчастіше обирають адвокати в Україні і чому?
Це питання наразі, як ми кажемо, відкрите. Все залежить від того, з яким посилом і з якою метою особа прийшла в адвокатуру. Якщо особа отримала свідоцтво, але його призупинила, пропрацювала певний термін на певних посадах і після того вже відновлює а, своє свідоцтво і починає займатися суто адвокатською практикою, то зачасту вони обирають форму адвокатського об'єднання. Тобто вони або доєднуються до певного адвокатського об'єднання, або створюють його самостійно, в зв'язку з тим, що вже набирають собі свою специфічну команду і займаються певними конкретними справами. Молоді адвокати, які щойно закінчили вищий навчальний заклад і відбули всі необхідні іспити, отримавши адвокатське свідоцтво, обирають зачасту форму індивідуальну. Це їм допомагає ввійти в професію, зрозуміти, що їм треба робити, яким чином, можливо, обрати свого майбутнього партнера по здійсненню адвокатського об'єднання або, можливо, заснувати адвокатське бюро. Саме адвокатське бюро зачасту використовують особи, які знають, що вони будуть працювати на партнерських відносинах з іншими адвокатами, але не будуть брати їх до свого штату. Тобто всі ці три організаційно-правові форми здійснення адвокатської діяльності обираються фактично в рандомному порядку лише за власною е, якоюсь ініціативою або за власним якимось переконанням. Жодних вимог від Національної асоціації України щодо обов'язкового обрання певної форми немає.